Видкоплинний час, чим далі, тим більше відчужує нас від минулого. Все важче осягнути колишнє життя, навіть тоді, коли раптом вирена якась звістка від предків. Що, скажімо, хотів повідати нам, нащадкам, той, хто старанно викарбовував на кам'яній Переяславській брилі цього листа у вічність. Листа, якого ніхто досі так і не спромігся прочитати. А от декілька слів, що видрепані на стіні храму Софії Київської, розібрати можна. Господи, помозі рабома своїма Петрилові і Варнаві. Але ж ти і на все одно залишається, що за тяжкий гріх скоїли оті Петрило з Варнавою. Та думка людська вперто долає течую часу, наче вогник від вогника поновлюється зв'язок поколінь і постає перед нами черговий акт великої історичної драми. Часи, які пророче передбачав Ярослав Мудрий в своєму заповіті. Якщо ж будете ви в ненависті жити, в роздорах сварячись, той самі погибнете, і землю отців своїх, і дідів погубите, чи її надбали вони трудом великим. Тож слухайтесь, брат-брата, пробувайте мирно. Великою була Київська держава 12 13 століття може найбільшою на той час в Європі. Та тісно ставала на тих просторах володарям давньоруських земель. Занадто вже розрісся княжий рід. Мономаховичі, Ольговичі, Давидовичі, князів ставало більше, ніж століт. Щоб догодити всім, доводилось все далі дробити у діли, перерозподіляти землі. А при цьому не уникнути чвар та непорозумінь. Не кажучи вже про головну мету суперництва за найвищий з престолів київський. Адже як би не занепадав авторитет давньої столиці, князь київський міг претендувати на верховенство, на великокнязівські повноваження. Природно, що боротьба за Київ точилась безперервно. Український історик Томашівський підрахував, протягом одного століття, починаючи з 1146 року, влада в Києві змінювалася 47 разів. Навіть просто перерахувати всі імена справа не незпростих. І все ж були якісь свої закономірності у цім хаотичнім міжкнязівським круговороті. Досягне, скажімо, жаданого київського престолу хтось із завзятих призвідників братовбивчих конфліктів, от хоч би той же Всеволод, князь Чернігівський, і одразу ж, наче його підмінили. Вмить перетворюється на гарячого прибічника об'єднання всіх руських земель. Влада князя, навіть великого, була все ж обмежена. Не тільки загальнокнязівськими з'їздами, але й віч, виявленням народної, чи то скоріше боярської волі. Вічче могло обрати князя, а могло вказати йому шлях від себе. Київські віча збирались нечасто, головним чином з приводу великих смут. Саме так не по праву старшого, а волею віча передали кияни, що повстали проти Ольговичів владу, князю Ізяславу Мстиславовичу. Певно, цей кандидат більше влаштовував могутні клани столичних феодалів. Без такої підтримки навряд чи вдалося б Ізяславу протягом довгого часу. Стримувати зазіхання інших претендентів. Перш за все найупертішого, суздальського князя Юрія Володимировича, званого Довгоруким. Літописець знаходить зворушливі слова на смерть князя Ізяслава Мстиславовича. І плакала по ньому вся земля Руська і всі чорні клобуки, як цесареві і Володареві Сім'є. А найпачі, як найпачею. Ця смерть допомогла Юрію Довгорукому подолати нарешті шлях до Києва, подолати силою. Та, мабуть, багатьом київським можновладцям було не до вподоби таке самочинство суздальського гостя та його прибічник. Раптова загадкова смерть спіткала довгорукого в Києві. Смерть, що наводить на думку про змову. Літописець не приховує подробиць. Пив Юрій в гостях у осьменника боярина Петрили, після чого занедужав і невдовзі вмер. І багато зла вчинилося в той день. Розграбували двір його трасний і Васильків двір, Сини його розграбували і побивали суздальців по городах і по селах, а добро їхнє грабуючи. Боярин Петрило, а чи не той це Петрило, що разом з Варнавою просив у Господа спокути за тяжкий гріх? Цілком ймовірно. І як одразу оживає стародавній напис? Поживає історія. Задовго до цих подій рушив син довгорукого Андрій без батьківського дозволу з-під Києва у Суздаль. Ще й захопив з собою славну вижгородську ікону Богородиці. Тій іконі судилися потім стати головною святиною майбутніх столиць Володимира на Клязьмі, Москви. Першим з руських князів обрав Андрій, званий Боголюбським, новий шлях не виборювати непідвладний Київ, а утворити інший столичний град, власну Великокняжу резиденцію. Що ж до дідівської столиці, то її військо Андрія Боголюбського захопило у 1169 році. І грабували вони два дні увесь город. І не було помилування нікому, ні звідки. Церкви горіли, християн убивали. То була, мабуть, не стільки помста, скільки спроба вогнем перекреслити минуле. Та вже через кілька років і Андрію Боголюбському судилося розділити долю батька. Він пав жертвою чергової змови. А Київ як був, так і лишився центром давньої Русі. Містом міст Руських духовною столицею. Не меншою силою, ніж князівство чи боярство, силою стримуючою, миротворчою була в Київській державі церква, православні митрополіти. Княже. Ми представлені єсьмо в руській землі Богом удержувати вас від кровопролиття. Молимо тебе, княже, і обох братів твоїх. Не погодіти руської землі. Феодальні чвари не були якоюсь фатальною трагедією саме київської держави. То була одна з природних рис притаманних будь-якій середньовічній країні. Князі суперничали між собою, а великі торговельні шляхи, такі як споконвічний Дніпровий шлях Грек у Варяги, залозний, соляний, наче велетенські перевесла зв'язували давньоруські землі. Князі суперничали. А люди робили свої повсякденні справи. Засівали ниву, будували храми, кували залізо, коротили гончарні круги. Ще й досі прикрашають наше життя неперевершені шедеври давньоруської архітектури іконопису та книгопису. Всесвітньо-знанні, золоті, срібні, емалеві вироби київських майстрів-ювелірів. Все це незаперечно свідчить. І в ті часи не припинявся економічний та культурний розвиток як Києва, так і всієї Київської Русі. Хоча все це, звичайно, меншої шкоди, заподіяної між князівськими особицями. Коли не тільки брат йшов супроти брата, а ще й чужинців на те підбурював, наслідки такого розбрату надовго чи не назавжди увійшли в наше життя. Чому? Чому розійшлись шляхи князів, що належали до однієї родини? Мали одного діда-прадіда. Чому ті шляхи виродились у вузенькі непевні стежки? Хіба і в нас не збирались перед спільною небезпекою під загальнодержавний прапор воїни всіх князівств. Хіба мало героїв полягло за цю землю? Слава та записана на Чернігівських чи Переяслівських просторах. Валами колишніх укріплень, залишками мурів колишніх фортець. І хіба не на цій землі народилось і залунало на весь світ золоте слово про ігорів похід, пророче слово про смертельну небезпеку такої незлагоди. Тоді засівалась земля і проростала свар. Гинуло життя людей Божих, укорочувався вік людський серед княжих суперечок. Тоді рідко гукали врачі, За часто кракали ворами, ділячи між собою трупи. Вже загибель дихало від великого степу важке перегрозя. В громах і блискавицях насувалась довга горобина ніч без державності.